Так, доброго вечора. Коли виникає ситуація, що залізобетонна балка на несучій стінці перетинається з колоною, що краще заливати суцільну колону чи балку? Відповідь доволі проста насправді, тому що якщо ви розумієте, як працює цей вузол, то ви зрозумієте, як треба заливати. Малюємо хрестик. Да, і от дивіться, у нас є навантаження. Значить, з точки зору навантаження, тут у нас формується защемлення для наших, для нашої балки, от, і для нашої колони. І якщо ми подивимось на момент ізгибаючий, він у нас тут буде верхня зона, тобто верхня зона розтягується. І звісно, що коли тут лежить арматура, вона проходить суцільно і тримає оце от навантаження на розтягнення. При вертикальному навантаженні біля вузла з'єднання, от в цьому місці, ми також робимо розрахунок на зріз. От я недавно їздив, ну як декілька тижнів тому їздив на об'єкт, офісне приміщення, і де дуже великі проблеми колони з перекриттям, дуже великі деформації, тобто помилки в проєктуванні. І от зараз ми зробили додатковий розрахунок, розрахунок на зріз. Тобто от тут зусилля перекриття намагається отак зробити. Зрозуміло? Тобто, як розраховується на зріз? Спочатку рахується переріз бетону. Якщо проходить, все, далі ми нічого не рахуємо. Якщо не проходить, ми з вами включаємо в розрахунок переріз арматури. Тому що, звісно, що арматура на зріз теж працює. Тобто ми робимо з арматурою. Якщо арматура не проходить, в такому випадку ми дамо додаткові стрижні. Бачили такі вузли, да, на колонах. Бачите? І от тут та й криється відповідь на ваше питання. Як правильно зробити захватки? В ідеалі було би забетонувати ось так. В ідеалі. Але іноді це доволі важко. Тому розбивається на захватки. Спочатку бетонується колона до відмітки нижньої відмітки балки, потім бетонується балка, а потім бетонується колона. Ось і все. Тобто, коли ви розумієте, що біля колони, біля балки, бал, балка працює на зріз, і в першу чергу там працює бетон, там не може бути е, захватки, лінії розриву. Не може бути. Тому що ви в такому випадку ослабляєте сильно конструкцію. Ви все навантаження перекладаєте лише на арматуру. Зрозуміло? Тому розбивка саме така. І ніяк інакше. Дякую за ваші питання, друзі. Йдемо з вами далі.